Нам треба об'єднатися, аби протистояти цим агресивним терористичним угрупуванням. Ми вже відправили з аеропорта Шардеголь літак, який посилить наші дії на близькому сході він дозволить стримати іділ його просування і а, завадити їм в інші а, теракти. Я планую відвідати Вашингтон та Москву і поговорити з Бараком Обамо та Володимиром Путіним, Путіним а, над тим, аби координувати дії а, у боротьбі з а, ІДІЛ. Ми маємо утворити широку коаліцію, коаліцію, яка зможе нанести вирішальні удари по іділ, оскільки саме іділ є причиною цих трагедій. Я знаю, що багато країн на міжнародній арені мають такі ж самі намори і такі прагнення, як ми.